Знання – це інструмент, який допомагає захищати себе та інших від небезпеки. Під таким гаслом у центрі «Я Маріуполь» в Ужгороді провели патріотично-виховне відкрите заняття за участі військовослужбовців Національної гвардії України. Нацгвардійці облаштували для юних відвідувачів центру та їхніх батьків декілька локацій.
Діти, які тут займаються, відвідувачі цього фонду, вони дуже рано стикнулися зі словом зброя, деякі, можливо, зі зброєю. Тобто вони знають, що це таке і для чого ця зброя потрібна. Ми хочемо показати дітям, що зброя – це не лише споряддя агресії, це і для захисту, у тому числі і для захисту цих дітей. Також ми показуємо інженерні боєприпаси, тобто міни, гранати. Наша мета в тому числі і показати дітям, як виглядає та російська небезпека, яку принесли загарбники в їхній рідний Маріуполь.
Пані Вікторія разом із сином Миколою із п'ятої спроби виїхали із Маріуполя 15 березня 2022-го. Спочатку евакуювалися до доньки у Чехію, але вже в грудні опинилися в Ужгороді. Кажуть, центр «Я Маріуполь» відвідують часто. Цього разу прийшли не тільки поспілкуватися, але й подякувати бійцям за захист та дізнатися, як працюють різні види зброї та як вона використовується для захисту нашої країни.
Були такі ось міни, як ми бачимо, і ми їх об'їжджали на свій страх і риск. Тобто виїжджали ми без всяких зелених коридорів, виїжджали під обстрілами, під авіабомбардуванням. Ми прийшли, щоб підтримати наших бійців, подякувати їм за те, що вони роблять свою справу, за те, що вони боронять. Син у мене дуже вдячний, він завжди, коли бачить військових, підбігає до них і каже «Слава Україні!» і дякує їм.
Маріуполь, щоб не бомбили нас, не було війни, нужно перемогли країну. Все буде добре.
Окремо медичний інструктор Нацгвардії розповів про засоби надання першої допомоги, що використовують на бойових завданнях, в тому числі для евакуації поранених. Представники центру «Я Маріуполь» кажуть, важливість навичок надання першої домедичної допомоги важко переоцінити.
Цю п'ятницю ми будемо відмічати річницю нашого центру. Наразі на Закарпатті проживає 1300 наших маріупольців. Ми ознайомимо наших діток і їх батьків, яка медична допомога надається. Ми всі наразі знаходимося в такому часі, де війна, і ці ази дуже важливі не тільки для наших діток, але також для їх батьків. Тому це такий міні-захід на базі нашого центру. І дуже дякуємо керівництву Національної гвардії України, що надали нашим діткам таку можливість окунутися і ознайомитись з таким матеріалом цікавим.
Також присутні змогли випробувати свої навички в сучасному мультимедійному тирі.
Власне, є такий нюанс в цьому тирі, чим він класний? Тим, що в ньому використовується електронна зброя, але вона повністю ідентична натуральній зброї. Тобто вона навіть важить цей автомат, він навіть важить так же, як і звичайний автомат Калашникова, але тільки він повністю безпечний, тому ніякої небезпеки для дітей тут немає.
Окрім того, малечі показали й засоби захисту військових – каски, плитоноски та бронежилети. Діти змогли й приміряти це спорядження.
Як враження?
Нормально. Прикольно. Тільки важкувато.